Новий бойовий підрозділ безпілотної авіації військової частини 3115 Національної гвардії України «Беовульф» презентували на Закарпатті. Підрозділ із березня 2024 року виконує бойові завдання на сході України, здійснює аеророзвідку, проводить ударні FPV-операції та займається перехопленням ворожих дронів.
Є за цей період дуже багато напрацювань, ми досить розширилися. Є в наявності навчальний клас, в якому пілоти можуть відточувати, відпрацьовувати свій досвід, свої вміння керування безпілотними системами.
Відрізняються підходом до навчання, запевняють нацгвардійці.
БПЛА – це така сама служба. У нас люди, військовослужбовці, всі мобілізовані практично, які працювали в приватних компаніях. У нас є багато достойних інженерів, спеціалістів, тому ми намагаємося впроваджувати такий більш комерційний підхід. Тобто у нас є таке поняття, як life balance. Немає завдання, щоб військовослужбовець перебував 24/7 в казармі, тому що він мобілізований військовослужбовець. Люди в переривах між виконанням бойових завдань можуть піти додому, як в робочий звичайний день і любої звичайної людини. Це дає, по-перше, якусь моральну підтримку. Люди не так психологічно виснажуються, як на відміну від інших посад, які існують в Національній гвардії.
Працює підрозділ у різних напрямках.
Наземні роботизовані системи, FPV-дрони, розвідувальні дрони. В принципі, ми йдемо в ногу з часом, ми розуміємо, які виклики перед нами зараз стоять, які можуть стояти в майбутньому. Це все опрацьовується нашою командою. І, в принципі, ми готуємося кожного дня до тих задач, які наразі ще не стоять, але можуть повстати якомусь там найближчим часом, скажімо так.
Зараз є можливості для розвитку, наголошують військові.
Зараз у нас якби вже, скажімо так, є всі можливості, є інструменти для цього розвитку. Прийшло розуміння, що війна дронів – це є війна сучасності, і без них, в принципі, неможливо нічого зробити, так як колись було без вогнепальної зброї, без артилерії, без літаків. Так зараз основний акцент падає на безпілотні системи. Це є дешевий засіб для ураження ворога.
Назва підрозділу символічна.
В перекладі це у нас персонаж англосаксонської міфології, в перекладі означає ведмідь. Там, якщо дослівно, це вовк в бджолах.
Тому цей наказ якось об'єднує, в принципі, з Закарпатським регіоном.
На шевроні теж.
І на шевроні у нас також зображено ведмідь в окулярах від FPV-дрона.
Білий – пілот підрозділу «Беовульф». Тривалий час був піхотинцем. Виконуючи бойові завдання, бачив, як інші хлопці працюють із дронами. І розумів, що теж хоче спробувати себе в тому напрямку.
І вже помалу починав прислуховуватись до хлопців, питати питання, які мене цікавили. На жаль, якраз будучи піхотинцем, я отримав поранення. І вже в плані якраз реабілітації я купив собі пульт, там на ноутбуці скачав програму і починав помаленьку літати. От. Тоді вже такий план переходу в мене був попасти саме в підрозділ. От.
Згадує перші виходи.
Такий, можна сказати, мандраж. Це вже справжній бойовий дрон, дійсно з бойовим БК, і хотілося все виконати як найкраще. От перший зліт, можна сказати, щоб часом не злетіти десь на своїх, не дай Боже, або летіти там, не летіти над своїми людьми. Тому для мене це така трепетна подія, от, і це було мені найбільше запам'яталось. Також запам'ятались нічні польоти, так як, можна сказати, це насправді є дуже важко. І кожен виліт взагалі він є особливим, тому перші виходи були дуже насичені і цікаві, тому вони найбільше мені запам'яталися.
Білий також спростовує, що пілотами легко можуть стати ігромани. Насправді будь-хто. Головне – бажання.
Наявності бажання
Усього навчать. Білий не грав ніколи в комп'ютерні ігри. Каже, важлива концентрація, швидке прийняття рішень, уміння вибирати пріоритетну техніку, напрямки. Зараз, до слова, відкрито набір на контрактну службу.
Хочу запросити всіх свідомих громадян України віком від 18 років вступити до лав Національної гвардії України і спробувати свої сили саме в цьому підрозділі. Чому? Хочу поправити хлопці, це вже не війна майбутнього, це війна теперішнього дронів. Основний вид, який здійснюється в зоні бойових дій. Тому, усвідомлюючи це, ми хочемо запросити людей саме в цей підрозділ, гарантуючи їм те, що коли вони прийдуть до нас, зберуть необхідні документи, вони підуть саме в цей підрозділ, виберуть підходящу для себе професію, так би мовити, можна сказати, посаду. У нас є різні види посади в даному підрозділі.
По докладнішу інформацію можна звертатися безпосередньо до військової частини або ж до рекрутингового центру.
Вважаю, будь-якої людини, яка прийшла, починає з нуля. Зараз можу гарантувати тільки те, що вислухаємо і кожного, який виявить бажання, і гарантуємо всі як фінансові, так і матеріально-технічні, соціальні гарантії, передбачені згідно чинного законодавства, як згідно положення про проходження служби діючим військовослужбовцям, також членам їх сімей. Як ви знаєте, також члени сім'ї мають право на пільги і так далі, визначені Законодавством України. Тому запрошую ще раз з розумінням поставитись до умов теперішньої сьогодення, що нам потрібні люди для захисту своєї незалежності, тому чекаємо вас з нетерпінням. Офіцером при наявності бажання і достатньо бути в віці від 18 років, мати бажання пройти військово-лікарську комісію, якою бути визнаний придатним до військової служби, і відповідно зібрати там пакет документів, який не є складним, і в принципі після цього укласти контракт з військовою частиною на проходження саме цієї посади, який буде визначений.
Для того, аби підписати контракт, потрібно ось що.
Стосовно посад, можу вам сказати, у нас є як оператори різних видів дронів, так і авіаційні механіки, сапери в тому підрозділі. Так само і у нас є майстерня, яка потребує і технічних інженерів.
Можливий також кар'єрний ріст від пілота до інструктора чи командира екіпажу. А військовослужбовці, які вже виконували бойові завдання на лінії розмежування, активно передають досвід молодим бійцям.